Скелет, боже, я в я вмираю.
Блін, як це прибрати?
А нащо?
<chuckles> Поліна, Поліна, привіт.
Ну, туніку як?
Всім вітаннячка! Одна хороша людина порадила мені виживалку в сеттинзі вікінгів. І от ми зібрались в банду і відправились на перше знайомство із світом Valheim. Тож, скориставшись доставкою гарпій, ми були закинуті в новий невідомий нам світ. Ми спавнимось у такого собі алтаря, куди у майбутньому доведеться приносити голови босів, щоб отримати певні бафи і взагалі пройти гру. Також тут нас чекає Хугінг. Це ворон, він буде давати нам підказки по грі. Він нам розказав про вегвізир, камінь, що показує місце знаходження боса. Нашим першим босом буде Ейктюр, та поки нам ще рано навіть дивитися в його сторону. Як люди, що не подивились жодного гайду і огляду на гру, ми вчинили як справжні вікінги, пішли махатися на кулаках.
А як його бити?
Кулачком.
Як зазвичай б'ють.
Так, ну я поки не можу понять, грати.
Ай, по мені хтось ударив. А ви бачили, які тут, які тут ефекти? Дивувала нас тут кожна дрібниця.
Уміння поліпшено, біг. Ого, я набігала собі поліпшення вміння.
В нас спрацював інстинкт «бий все, що рухається», тому ми влаштували бійню з кабанчиками.
А як мені тепер покращити своє здоров'я?
Е. Як, мабуть?
Ой, мене вбили.
Ой!
Мене вбили, що мені тепер робить?
Ай, за мною кабанчик. Ай, кабанчик!
О,
Ой, в мене три здоров'я, він якийсь дикий. Трохи помахались з малиною, бо ну шо вона тут росте то, а? Знайшовши інвентар, ми трохи вдяглися, бо голяка бігати по лісу якось некомфортно. Трошки покушали малинки, і зрозуміло, що їжа тут бафи, причому, як ми потім дізналися, далі бафи стануть все суттєвішими, і без них ну ніяк. Так, а як крафтити? Мені цікаво.
Е,
Наступним етапом був збір ресурсів для крафта. Нам потрібно було дерево та каміння, щоб зробити перші предмети. Під час збору на нас напав сіролюдик, за що був безжально знищений. Її треба бити, от вона нападає. Ногой його, ногой, ногой!
А як мені вас знайти? Я вас на карті не бачу.
Мене
Ми бачимо твій труп, до речі, ти його не лутала, що ли?
Ні.
Ні, вона його не
Я його заберу. Пограбувала Іринку, бо ну шо вона тут лишила свої шмоточки? У великій сімейці не можна втикати.
Довелося трохи дозбирати камінців, щоб створити своє перше знаряддя.
Птиці.
О, птица.
Доки ми розбирались з грою, настала ніч. Озброївшись факелом, ми пішли на розвідку території, ще не знаючи, що вночі посилений спавн монстрів.
Як вам розказати, де я? Ну, я не буду.
Ой, за мною скелетон біжить.
Блін, я
Я бачу Іру.
Тут-то я огрібла від скелета. Доки я забирала речі, скелет почав кошмарити інших.
Ой, тут скелет, тут скелет, боже, я в я вмираю. Ні, я не хочу вмирати.
Думаючи, що моя нічна пробіжка занадто легка, він вирішив скласти мені компанію.
Можна вже й попоїсти, можна вже завалити їбало. Птиці.
Да.
Я втечу колись від нього, чи він мене вб'є.
Ой. О, господи.
О, Даша, я біжу за тобою, зі скелетом.
Блін, Поліна, іди в жопу, я ті- тільки не відбігла від тебе.
Все, він відстав. Блін, він ще біжить, який настирний. Відірвавшись нарешті від довбаного скелета, я скрафтила палицю і назбирала трохи грибів. Отримавши палку, я занадто повірила в свої сили, та монстри спустили мене на землю.
Ти, блядь.
Help me, будь ласочка.
Давайте, бийте його.
<chuckles> Влада, Даша поддерживает. Бийте його, бийте.
Мене вбили, Поліна.
Та мене щас теж.
У мене вс- у мене все зависло.
О, і мене вбили.
Чудово.
У мене все, у мене вся гра зависла, бо з-
Блядь, такі молодці з тобою, Поліна.
Все.
з'єднання погане.
Заспавнились ми, до речі, цікаво, та у Даші вже вривався терпець.
Я не можу тупо зупинитися. Тільки я зупиняюсь, на мене хтось, блядь, нападає. То кабан, то олень, то скелет, то якась ота собака йобана, то цей.
Поки ми не знали, де буде наша база, але вже будували плани на майбутнє.
А куди ми йдемо, Іра? Який план у нас?
Я хотіла тебе спитати.
Прекрасний план, неперевершений.
Маючи надійний план, ми пішли любуватись краєвидами.
Гарно, ви бачили?
Та не було часу. Ух ти!
Та не хочеш гарні
Вау! Ніфіга собі!
Що ти?
Так да. Ну, типу, я сама в шокі.
Нарешті вирішили осісти на березі і розвели вогнище, поставили верстак. Для готування поставили рожни. До речі, не забувайте зняти м'яско вчасно, бо в мене воно перетворилось в вугілля. Розібратися в будівництві з першого разу не вийшло. Блін, як це прибрати?
Це наша.
<chuckles> Поліна, Поліна, привет.
Збудуйте спочатку дах. Блін, Іра, мені треба більше даху для ліжка.
Щоб ми на ньому спавнились.
Поліна, а тебе не смущає вообще, як виглядає дах? Тебе не смущає, що немає стін? Ну, типа.
Поки ми осваювались, на базу напали сіролюди, але вбити їх було важко, тож в мене созрів план. Їх, блін, у мене здоров'я нема, ще як попаде камнем своїм довбаним. Треба їх отвести кудись і втекти. Намагаючись втекти від переслідування, знайшла зимовий біом і чорнолісся. Їх вже п'ятеро, як удрать від цих <laughs> гівнюків?
Знаю, я минулий день весь день бігала від них. Власне, цим займалася.
Може вони... І вони не відволікаються на оленів. Ось я ще одного причепила собі в прицеп. Ай! Ай-яй-яй! <laughs> Що з ними робить?
Привіт, сяду потрібно бігати.
Ого, це орава тут бігає.
А Будан не працює, я не можу зайти в Будан.
Ви знаєте, як я задралася вже з цим?
Капець, як їх багато.
І вони кидаються. Тут ще тут гол... голуб в мене щось хоче. Ця ось куриця долбана.
Я, я не знаю, що з цим робити, господи.
За мною ще й кабан тепер женеться. Йо-майо, за що?
Блін, ну це буквально ми з Дашою тридцять хвилин тому.
Собі цю.
Ой, якщо в воду залізти, може вони відчепляться від мене?
Нову туніку як собі зробити, хтось знає?
Вони мене камнями забили, вони вміють плавати, до речі.
Да.
Як виявилось, тікати від них було марно і легше одразу розібратися з монстрами. За весь цей час будівництво хати не те щоб просунулось, але Влада таки змогла побудувати дах, тож ми влипли в верстак, щоб подивитися, що він дає. З горем пополам були поставлені ліжка.
А на що нам чотири ліжка, нас же троє?
В сенсі троє.
Четверо.
Іра.
А, ой.
Іра.
Є можна що мені?
Суші стріляй.
Блін, мені прохолодно. Та не прохолодно, я горю. Прохолодно мені. Ну і нарешті наша коса халупка була готова. Зробивши крем'яну сокиру і перший щит, розібратися з монстрами стало набагато легше.
Ё-моё, тут, тут, тут капець.
Тут капець, і там капець.
Іра, ти що піш... Даша, ти що пішла туди?
Ні-ні-ні, ви не поняли, тут прям, ну,
Ти... Даша, ти що пішла в нову локацію? То ж нова локація.
там, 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 там е, єті.
Мабуть,
Поліна,
Що?
буває.
мабуть, це ти підібрала мій спис. Ану подивися.
А, ти його скидала, що ли?
Його і можна кидатися. Я кинула, а ти, ти підійшла, вбила і забрала мій спис.
А, а, на. <laughs>
Да, Поліна така, о, спи.
Да, я думала, що це що-то відкрилось, якийсь крафт.
Отак от і підбираються чужі речі.
На.
Клас. Бо ти прям мені в руки кинула, прикол.
Прикольно. Наступні дні були наповнені купою грінда, де ми вбивали кабанчиків, збирали грибочки і ягідки.
Під час такої експедиції я нарвалась на натовп сіролюдів, який не змогла осилити. О, блін, ой, дев'ять здоров'я!
А, м,
Господи, не можу добігти.
а я не знаю, як метку на карті поставити, я так і не розумію.
Блін, плюшку в морду получила.
Далі я не ні.
Коли повернулась за речами, мене там вичікував двозірковий сіролюд. Довелось водити навколо нього хороводи і намагатись обережно вбити. Влада кинулась мені на допомогу і теж
Не можна їх підібрати, да?
Бий, бий.
огрібла. О, блін, о боже, Влада, він тебе вб'є з одного удара.
Так, тичка, тичка, тичка. Да, він вбив мене.
Що у них там відбувається?
Ще трохи хороводів навколо монстра, і його нарешті було подолано.
Це щось вже нагадує, це як я в той грі п'ять разів за своїм рюкзаком бігала.
О, ми його, я його добила, Влада, добила, добила.
Я дуже рада, але мені все одно туди бігти.
Голова вепра, в мене є ще
Да, вони там будуть спавнити.
Боже, він знов з двома зірками, вони тут спавняться чи
голова змії.
Може, його на цей треба ставити, на палки?
що?
А па- на палець, типу? Давай спробуємо.
Ну, не знаю. Ну, як ви наставили минулого разу.
Блін, Влада, вони, походу, десь тут
Ну,
Ладно, мене я, мабуть, викину.
спавняться. Боже, я цього добила.
Бігти звідси.
Все, сматуємося. Влада, ти забрала речі?
Да, я забрала.
Вбивши ще кілька кабанчиків, ми зустріли перший шторм. Виявилось, що вогнище під дощем не горить. Що логічно. Тож ми зробили імпровізований захист для костра.
о, все, тепер горить.
Ой, йому стінка треба була. Прикол. На наступний день я зробила покращення верстака, що відкрило нам доступ до нового крафту.
Ой!
Знайшла кістки для покращення речей, але ледь вижила. Ой! Я знайшла уламки кісток, але мені треба тікати, бо мене щас уб'ють. Настав час трохи попрацювати мотикою і прибрати траву в халупі й навколо неї. Зробивши ніж і знайшовши кнопку скрадання, я прийнялась її практикувати. Упс, та перший млинець комом. Потрібно трохи практики на кабанчиках. Тепер крадемося і досягаємо своєї цілі. Зробила лук та стріли до нього. З луку вбивати живність набагато зручніше. Хтось встигнув поставити вулики, доки я десь шарилась. В один з днів Іра примудрилась померти в Чорноліссі біля троля, то ми відправились за її речима.
Це дуже погано.
Розібравшись з купкою сіролюдів, ми виманили троля на відкриту місцевість, де прийнялись розстрілювати його з луків. В один з моментів я вирішила прощупати його ножем зі спини, за що ледь не померла.
Я два здоров'я!
Опа.
Ну, біжи. Що ти можеш сказати?
Я хотіла його жопку потицять трошки.
Ой. Е, ну давай, розвалюйся.
О, ніфіга ся, монетки. Ух ти, нове креслення.
Ой.
Добряче підготувавшись, ми вирушили в бій з Ейктюром, босом області.
<clears throat> І де ж він з'явиться?
А, чо знову?
Іра, Іра, відійди звідти, Іра.
На комусь із нас.
Чого?
Там, здається, да.
А, да.
Ой, трошки ще.
Та, господи, гори вже.
Хто помер?
О, нормас.
Здох, здох.
Доволі легкий бос для такого натовпу. В принципі, таким і має бути бос першої області. З боса падає ріг, з якого робиться кайло для видобутки металів, та голова, яку ми потащили до каменя, щоб її повісити та отримати баф. Баф дуже корисний та при використанні дає мінус шістдесят відсотків використання витривалості на біг та стрибки.
Ой, на F. Я ховала силу.
На Е... На F? Настав час для нової хати. Так як я будувала вперше, то ще не знала, як це краще зробити, тому допускала помилки і в майбутньому ця хата ще не раз перероблялася і покращувалась. Почала із розчистки території, але відволіклася, бо під час рубки дерев помітила, що по березі проходить урон від падаючих дровиняк. Побивши колоду об колоду, ми змогли зламати берізку і відкрити собі крафт меблів.
Не дуже радісний.
О, березка, березка! Ой, диви, я не все зібрала. Бери, бери оці дві штуки. Стільчик. Спосіб робочий, але не те, щоб воно було того варте. Тож я повернулась до будування.
Прорубала дірку в підлозі для вогнища. Якщо будете так робити, то переконайтеся, що між землею і підлогою не дуже багато простору, бо в мене м'ясо почало провалюватись під підлогу. В процесі я зрозуміла, що такий крутий дах мене не влаштовує, бо лазити по ньому дуже незручно. Але поки переробляти було ліньки. Няв. Няв. Містер. Втомившись від будування, я пішла трохи полазити по чорноліссю. Наткнулась на троля та розібралась з ним. Другий троль за нього мені помстився. Забравши речі, ми продовжили переїзд і перенесли ліжка та скрині. Ну ладно, ми ж багаті, хай там буде трошки простору.
Ми багаті.
Ось тут ми помітили, що з їжею щось не то, і вона не падає нам до рук. Довелось переробляти.
Ти можеш подивитись там, де я стою, от добре видно.
Та, я бачу. Блін, це напевно тому, що в мене тут ямка. Переробляти треба буде.
Ой, я горю. Я хотіла тебе стукнути, щоб ти почала горіти.
Трошки принарядившись в одяг зі шкур троля, ми вирішили, що настав час піти добувати мідь і шукати підземелля. А як саме ми осваювали Чорнолісся, дивіться в наступній частині. Побачимось!